У нас є сімнадцять питань порядку денного. Я думаю, що до дванадцяти годин попробуємо закінчити. Буде скоріше, то буде краще для кожного з нас.
Та проекти рішень практично є усі.
Є всі.
То може і скоріше, так?
Так, можна ознайомлюватися, в кого там хіба що будуть які питання.
Нема ніяких змін до порядку денного. Ознайомтеся кожен з порядком денним. А Шаблій що, Раїса Василівна, не буде Шаблій?
Щоб я я та ні.
Ти маєш <laughs> французький.
Щоб відрядження.
Раїса Василівна, Шаблій що, він ж має...
Я йому телефонувала сьогодні зранку, він казав, що буде.
Ну він що, мені сам телефонував, що він?
Казав, що буде.
Я питав, на скільки годин.
Дзвони
Доброго дня, вибачаюсь за запізнення.
Добрий день.
Доброго дня.
Проходьте, сідайте, вибирайте місце, можете тут, можете тут, де зручніше вам.
Угу.
Так, може, ви скажете, що збільшились члени виконкому у вас почали.
У нас на засіданні. Угу. На засіданні у нас є присутні шість, десять, дванадцять членів виконавчого комітету.
Рік чи не рік чи
Рішення правомочні, можемо вирішувати питання. Кворум є.
ні?
В засіданні виконавчого комітету беруть участь головний бухгалтер і два землепорядники, спеціалісти першої категорії.
На скликання.
Також у нас на сесії було збільшено
Поки.
Гопш нема?
кількісний склад, шановні члени виконавчого комітету, і є ще на два чоловіки, це ну, так, майор, майор поліції це Шаблій Олександр Ананійович.
Ну як?
Сесія проголосувала за включення члени виконавчого комітету і юрист Зорянської сільської ради Максимчук Олена Володимирівна. Тому у нас вже кількісний склад сімнадцять, тому більшість треба, щоб завжди була не менше дев'ять чоловік. Ознайомилися з порядком денним?
Угу.
Олександр Іванович, порядок денний є у вас?
Да.
Можемо розпочинати роботу виконавчого комітету.
<coughs> Можна.
Тому десь орієнтовно до дванадцятої години, якщо справимося скоріше, закінчити засідання виконавчого комітету. Перше питання про виконання делегованих повноважень щодо розгляду звернень громадян статті тридцять вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні та підсумки надходжень звернень до Зорянської сільської ради за перше півріччя на дві тисячі шістнадцятий рік. Інформує Єфимчук Раїса Васильівна, секретар виконавчого комітету.
Про, проекти рішень усі мають, роздані. Пропоную ознайомитися і інформацію цю взяти до відома, проголосувати.
Якщо є запитання, зауваження, пропозиції, можна подивитися.
Тоді я надсилаю.
Алло. Так. Доброго дня. Так.
Ну, в кожного є, я всім роздала, там читати все.
Ну, я не знаю, чого у вас три тижні, у нас вона десять днів лише відпустці, а три тижні то у нас кожної середи приписує і виписує.
Мгм.
Ні, в середу приписка і виписка у нас. У нас понеділок і п'ятниця приймальні дні, а відписка, виписка і приписка в середу. Якщо маєте можливість, можете приїхати. Добрий день. Ну, то приїжджайте в понеділок зранку. Це ви з бухгалтерії, з фінвідділу? Ну, мені говорили, там є бухгалтер, то Наталія Петровна її набрати, то підійде до вас. Якщо є можливість, під'їдьте, так. Добре, добре, добре. Добре, приїжджайте. Домовились, добре. Давай. <coughs> Можемо проголосувати за?
Можна.
Немає ніяких зауважень. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Приймається, так? Друге питання. Звіт головного бухгалтера про виконання бюджету Зорянської сільської ради за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року та стан надходження місцевих податків і зборів. Інформує Кононова Олеся Петрівна, головний Зачитайте, зачитайте обов'язково.
Я ваші Читаю, бо по звіту. Загальний фонд бюджету Зорянської сільської ради е, на дві тисячі шістнадцятий рік затверджено із змінами по доходах в сумі вісім мільйонів двісті сорок шість тисяч сімсот тридцять гривень, в тому числі інша додаткова дотація з районного бюджету в сумі три мільйони триста шістдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень. По видатках у сумі вісім мільйонів двісті сімдесят дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Спеціальний фонд бюджету Зорянської сільської ради на дві тисячі шістнадцятий рік затверджено по доходах та видатках в сумі три міль-, триста сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Фактично за шість місяців дві тисячі шістнадцятого року надходження по загальному фонду становили чотири мільйони п'ятсот двадцять три тисячі триста, е, двісті тридцять шість гривень дев'ять копійок. При плановому показнику три мільйони вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сім гривень. Відсоток виконання дохідної частини склав сто шістнадцять і три відсотка. Дотації з районного бюджету отримано в сумі один мільйон шістсот вісімдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят вісім гривень. Надходження спеціального фонду сільського бюджету за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року склали двісті вісімдесят дві тисячі сімсот тридцять п'ять гривень двадцять чотири копійки. З них збір по забрудненню навколишнього природного середовища дев'яносто вісім тисяч двісті тридцять сім гривень одна копійка. Послуги, що надаються бюджетними установами, сто п'ятдесят тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні вісімдесят вісім копійок. Надходження, отримані на виконання окремих доручень, двадцять одна тисяча триста тридцять вісім гривень шістдесят сім копійок. Фактичне виконання видаткової частини загального фонду бюджету за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року склало чотири мільйони сто вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень. При плановому показнику чотири мільйони шістсот п'ятдесят вісім тисяч чотириста шістдесят дві гривні.
Є запитання до доповідача?
Скільки акцизу сплачено?
шістсот тридцять одна тисяча шістсот дев'яносто шість.
Це за півроку.
Да. При плану, що ми планували п'ятсот тисяч.
Е,
Є по яких статтях невиконання?
Є
Зараз нема. Подивіться.
орендна плата з юридичних осіб, тільки виконалася на вісімдесят вісім відсотків.
сорок сім, двадцять чотири тисячі скільки є?
Єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників вісімдесят чотири відсотка.
Адміністративні збори та платежі дев'яносто три відсотки. Державне мито дев'яносто три відсотки. А всі сто, сто десять, сто сімдесят п'ять відсотків.
А за ліцензії на алкоголь і тютюн?
Ну, сто двадцять шість.
сто двадцять шість тисяч.
Ні-ні, сто двадцять шість відсотка склало
Процент за.
А, а відсотки.
від планового, шістсот
Ні.
А в сумі?
тридцять одна тисяча.
А в сумі?
Планували на перше півріччя акцизу, щоб поступить п'ятсот тисяч.
Не акциз, а питай за ліцензії.
Ні, ні, не акциз, а лі-, за лі-, ліцензії.
А ліцензії, напевно, нам не йдуть.
Е, обов'язково. Тільки вам.
Йдуть, чого ж не йдуть, тільки вам йдуть.
Ліцензії,
Да.
Ну, а це акциз теж, ні?
Тільки за, за ліцензії, тільки...
значить, воно в акциз не йде.
А воно в акциз, напевно.
Ні,
Воно в акциз
Ні,
ні.
входить.
акцизний податок – це акцизний податок, а лі-, за-, оплата за ліцензію двісті п'ятдесят гривень коштує ліцензія на тютюн і п'ятсот гривень на алкоголь.
Угу. То уточніть, Олеся Петрівна.
А скільки в нас, можна далі?
Добре.
Чи, скільки в нас взагалі суб'єктів господарювання, які мають е, ліцензії?
Можна, можна, так. Да.
Скільки всіх ліцензій у нас є на сьогоднішній день?
Ну, можна вибрати, порахувати.
Це треба вибрати.
Да.
Я, чо, я до чого? Я, мабуть, на двох чи трьох виконкомах піднімав це питання і хочу ще. Коли ми виведемо, скільки в нас є е, господарюючих об'єктів, то п'ятсот тисяч планувати — це дуже смішно. Чому? Тому що по моїх підрахунках на, за дві тисячі шістнадцятий рік у нас буде недоотримання по акцизу біля двох мільйонів гривень. А це солідні гроші. От Ірина Володимирівна підказує, що вони дали сто сорок шість тисяч е, за, за півроку, тільки вони дали.
сто сорок шість п'ятсот сорок вісім.
О, ми дали своїм магазинам десь біля двадцяти п'яти тисяч акцизу. А тепер помножте кількість ліцензій, чому я задаю питанням, кількість ліцензій, які ми будемо бачити, що ми в рік теряємо біля двох, хай не два, хай я помиляюсь, але півтора мільйона, а це я рахую, що це гроші. Тому я б рахував все ж таки, щоб якось, ну, добитися того, щоб ми хоч мали інформацію.
Інформація в нас є, тому що всі ліцензії, які е, беруться, вони в нас реєструються в журналі ліцензій. Е, в- Про те, що ви говорите, наприклад, щоб збільшити е, про нелегальних тих, що продають, ми фактично на них впливу не маємо, тому що ми приходимо, е, в- ходили на акти обстеження е, до неблагополучних дітей-сиріт, просто зайшли подивитися, е, який вигляд там в одному, скажімо, е, нашому е, ларьку чи тимчасовій споруді по... е, І перед нами ховає пиво.
Ну, бачите, ми, ми даємо дозвіл на ліцензії, ми ж даємо, виконком дає дозвіл на ліцензії, і тут ми говоримо, що ми не можемо проконтролювати.
Так.
Так не буває.
Е, Ми п- проконтролювати можемо, але практично е, це треба, я не знаю, як, е, ну, Я, які, ва, які ваші е, пропозиції?
Ну, у нас В на- У нас є, м- у нас є магазини, е, я говорив за це, які по п'ятнадцять років вже працюють, торгують, алкоголь, тютюн, пиво, а вони навіть дозволу на, на відкриття магазину не мають.
І ліцензії немає.
Та яка ліцензія? Про що ми говоримо? У них дозволу на відкриття магазину немає.
Ну, Мирослава Петрівна, зробіть аналіз на слідуючий виконком. Скільки от, е, о- от ви да- дали дозволів на ліцензії, і по кожній ліцензії скільки за півроку сплачено е, акцизного податку.
Акциз.
Е, Аналіз е, ліцензії зробимо, а бухгалтерія, якщо зможе окремо витягнути, тому що в нас, як приходять, реєструють, то в нас же ж квитанції не представляють.
І відразу картина буде ясна.
Якщо треба буде визивати людей, щоб представили квитанції, скільки вони сплатили, то ми, ми, ми просто перелік можемо зробити, хто в нас зареєстрував ліцензію, тобто хто взяв ліцензії податкові на підакцизні товари.
Давайте, давайте своїми річ.
Оце ми можемо зробити. По пам'яті скажу, ваші всі в нас е, е, Зоря С Т по всіх селах, Кондрашина по Дерев'яне, Чорновола е, Коваль, е, к- е, Галушка, е, Дячук відповідно. Е, ну і е, е, в- центр е, Олег, е, е, Едельвейс. Ну і отак.
Хуторок, хуторок, мабуть.
Е, Що? Ні.
Хуторок.
Ні.
Немає?
Ні.
Кондрашина, мабуть, не тільки дерев'яна, вона ж купила вже Новоставі
Вони і Новоставі
Ну, то за
Горошку.
купили, і Гороші орендують, і те саме.
півроку вже то й гарно поступило шістсот тридцять одна тисяча.
І е, ще Шила Алла Ростиславівна е, Грабів е, ця.
А ні, що теж давно не спиртного.
Красота.
В неї немає.
Подивіться, то ми тільки по пам'яті вже назвали скільки об'єктів. Якщо взяти ці всі ліцензії, і тепер ніяк не може, отой акциз, за який ми говоримо, ніяк, він вже видно наяву, що е, у нас не обраховано дуже багато. Просто це, це не мої гроші, це гроші, де можна
Ні, він
Ва- да, сільської ради.
зробити, е, бюджет сільської ради би поповнився.
обрахований, що це ж люди поплатили. Він обрахований, це ж,
Да, за півроку шістсот тридцять одну тисячу поступило ж.
ну, це ж поступили гроші за нього.
Да, да й мільйон двісті.
Ні, якщо зробити аналіз е, по, по кожній ліцензії, тоді буде, буде видно, яка сума від кого поступила.
Ні, ну, ну невже оцих шістсот,
А,
Ну,
невже оцих шістсот тридцять тисяч важко написати?
Ну.
Заправки, заправка, скільки то?
не.
Да, да. Я ж за що й говорю.
Е, споживча кооперація, скільки то? Наш край, скільки то? Підприємці, такі, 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 скільки то?
Да, да. І ви ж самі будете мати,
немає, в розрізі, в
Це ми
До речі, заправку теж
розрізі немає. В розрізі немає.
немає. У нас
Воно йде на загальний рахунок.
На загальний рахунок і ми в розрізі не бачимо.
ну то всі,
Ми
Ну так немає, то
е, хто
це треба давати листа на податкову, щоб вони дали.
звідки, якщо немає, то звідки ви кажете шістсот тисяч?
податкова не дасть.
розшифровку. Це ж
Податкова не дасть розшифровку.
Якщо у вас немає віддільно там шістсот тисяч з голови.
Ще є проблема в тому, що, допустимо, якщо об'єкт бере, об'єкт бере дозвіл на ліцензію, то він бере раз. Не бере кожен рік, а раз бере, розумієте? Тобто він вже, от він при отриманні нової ліцензії, він вже не звертається, тільки перереєстровується. Але ж у вас же він перереєстровується, ви практично реальну ситуацію знаєте. За любий, от сьогодні почали і за рік часу продивилися, хто поновив ліцензію. І вже є, є результат, хто, хто є. І ми б тоді по цьому бачили, розумієте? Просто у нас е, появилось би той мільйон-півтора лишніх коштів, які можна би було пустити на дорогу, на, на, на що хочеш.
Використати, да. Так не проблема ж, е, акцизний податок платиться раз в місяць. І кожен підприємець, який його платить, він має квитанцію е, про сплату. Е, е, І в- в- ви ж знаєте своїх підприємців.
Що я маю на слідчий місяць платити, а сусіди нічого не мають платити.
І щоб вони принесли копії квитанції вам, поди- це
Я не проти
Логіка є.
ж не- це буквально займе півдня.
сусідів, але якщо комсомол фінансує, на сьогодні
Вони можуть і не принести. Галина Володимирівна, в нас
Вони зобов'язані принести.
зареєстрований ще й працює. Ну я ж
ні, вони
Ми не
я не проти
ніколи не
Ні, це
зобов'язані.
принесуть.
конкретно, але це наші
правильно, але це, це, це є, це
Вони,
гроші.
є певні доходи, це правильно.
е, ми, ми коли робимо, є таке е, питання дислокації, і нам треба інформації по кожній точці.
Через піднос, правильно. Да, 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 на хлібі щось таке, там продукція.
Коли я по- зателефоную до вас, все, е, все ви мені дасте, і про друковані, і, і чим торгують.
Так, так, так. Угу.
Коли телефонуєш просто, поробили паспорта, нам треба статистичні дані. І підприємці просто не дають, тому що от зараз таких важелів впливу над ними, на, ними не передбачено. Тим більше, що от, а нам треба давати про них всю інформацію. Хто, де, чим, хто власник того, телефони, контактні, все. В нас вимагає адміністрація, відділ економіки, все. Ми вже скільки раз пробуємо і в телефонному. Ну, ще раз от по- роздамо знову друкованому, щоб нам е, просто заповнили. Е, ну, ігнорують. Я скажу, що ігнорують навіть церковнослужителі, коли ми даємо інформацію про релігійні громади. А те, що ліцензії в нас всі є на обліку і перереєстрація ліцензій в журналі вимагає так податкова, це е, зобов'язує їх законодавство, і в нас в журналі всі є. А сума, яка надходить, в нас немає окремо по, в розрізі по точках.
Ну, гроші поступають в бухгалтерію, то ж що не видно хіба,
Мирослав Петрівна, то я не знаю, я яке
На один рахунок.
за що поступають?
що у цій сумі шістсот тисяч,
Ні, загальну суму.
Загальну суму.
триста тисяч це заправка. Грубо кажучи, триста тисяч заправка, їхніх сто п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, остається двісті тисяч. Це нічого.
То я
Да.
Бо їх половина не враховані до все.
зрозуміла, про що ви кажете. Я зрозуміла, про що ви кажете, що ті, що цим торгують, то не відображають, може, реальні продажі.
Не платять податок акцизний.
Да зовсім не платять.
Ні, ну не знаю.
Не платять акцизний податок, і все. І через то така мала сума.
Ну, все, за ліцензію платиш раз.
Та ж
Раз,
За
ліцензія копійки.
і раз за рік.
ліцензію, а, а за ліцензію раз.
Ліцензія копійки, двісті гривень цигарки, п'ятсот гривень для сільського, бо ми в селі
Да, да. А акцизний податок кожен місяць
А це
живемо, це копійки.
платиться.
податок, так.
Да.
Створимо комісію, будемо виходити до підприємців, дивитися, вивчати їхню діяльність. Як хто що.
Ну, справа ваша, якщо вам не треба гроші, то не створюйте комісію. А якщо вам треба доходи в сільську раду, то то.
Ні, діло в тому, що як, якщо та держава сама нас спонукає на те, щоб скривало, тому що воно так робиться.
На землю не платимо за акцизи, платимо наші гроші.
Якщо той комунгосп сорок чоловік робить і за півроку п'ятсот тисяч податків, і кажуть, де наші гроші?
Ну так.
Ну то про що? Про- Все, все оподатковується. І за воду, і за, і за що тільки все, все платити податки.
Да, ми триста тисяч в сільську раду за півроку Зорянську податків заплатили.
А там йде через, де йде через касу. Туди, а якщо воно можна скрити, то скривають люди. Через те якось ще живуть, бо то той, хто платить, той не живе.
Якби треба було скривати, то скрив.
Конечно, конечно, скривали. Якби не через касу вийшло.
Тоді створити комісію потрібно і відпрацювати.
Перш ніж створити, треба спочатку інформацію вибрати.
Кожного підприємця.
Вибрати інформацію, а тоді вже створити.
Інформації достатньо. У нас кожен про це знає, де є торгові точки і хто чим займається торгівлею.
Інформація є.
Створимо комісію, давайте спільно відпрацюємо.
А ще якщо е, Ананьєв зайнятися тими точками, які на хатах торгують, то ви знаєте, скільки було б акцизного податку в сільську раду сьогодні?
Я вам поясню. Я вам поясню по, по точках. Це питання больне як для вас, так і для мене.
Це да, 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 це
Для всіх громадян.
Да.
не реєстровано.
Больне. Я складаю протокол,
То, що самогонку це
Вона, вона
штраф
не говорить.
бігом несе п'ятдесят одну гривню і зразу каже, давай мені протоколи.
максимальний, вона сплатила. Кравчучка, добрий день, зайдіть на опорний. Який штраф? Говорю, максимальний. Приносить квитанцію сто п'ятдесят одну гривню, напиши, що хочеш, в мене нема часу. Ви розумієте?
Пішла далі, далі.
Немає в законодавстві кримінальної відповідальності чи іншої. Адміністративна протокол. І вона буде раз в тиждень носити цю квитанцію, тому що вона заробить в тиждень набагато більше.
Треба, щоб зробили як для водіїв. десять тисяч так само, і тут трошки що буде цікавіше.
Да.
Ще є запитання?
Ну, є ще мене запитання.
Кажіть,
Олексій Петрівна, за півроку назвіть, будь ласка, суму фактичних видатків.
Видатків?
Да, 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 да. Ви назвали, по-моєму, чотири мільйона сто, якщо я не помиляюсь.
чотири п'ятсот два.
п'ятсот двадцять три.
чотири п'ятсот.
двадцять три.
Може, я не- неправильно почув.
Справа тому в законі самого наведення дав ліцензії.
Нехай роблять, да.
Фактичне виконання видаткової частини
Бюджету. Так і так роблять, то хай бере
В
склало чотири
свій бюджет роблять.
Грузії є, багато в Болгарії є.
мільйони вісімнадцять тисяч
Поляки роблять.
Ну, самі, да? Самогон продають.
Да.
шістсот сімдесят дев'ять гривень.
Є інтернет, є технології, як воно робить.
У мене більше вийшло.
Постійно.
Отлично.
Просто що я звітувався за п'ять місяців, нас, ми вам перевіряли цифри.